Вітаю! Ви дивитесь нашу рубрику «Запоріжжя в об'єктиві», а це означає, що наші прогулянки містом продовжуються. Сьогодні ми зазирнемо в унікальну менонітську культуру та покажемо вам приклад німецького модерну югендстилю у колишній колонії Розенталь. Будівництво цього замку розпочалося наприкінці дев'ятнадцятого століття за ініціативою Катаріни Вальман, дружини меноніта та підприємця Андреаса Вальмана, одного з керівників торгово-промислового товариства «Леп і Вальман». Саме Катаріна після навчання в Німеччині мріяла відкрити у Запоріжжі перший дитячий садок. Родина Вальманів відзначалася доброчинністю, фінансувала Хортицьке жіноче училище, школу, підтримувала діяльність лікарень. Родина Вальманів до того ж належала до однієї з течій анабаптистів-гутеритів. З цим пов'язано їх переселення на південь, після чого колонія Розенталь перейшла у менонітство. Особливістю цієї будівлі є те, що з самого початку важко визначити, де саме розташований вхід. Все це через те, що кожна зі сторін фасаду має свій унікальний дизайн. Зовні він і справді нагадує середньовічний замок. Зараз ми можемо побачити червону цеглу, арочні вікна, складну форму даху та вежоподібні елементи. У стилі будівлі відчуваються впливи німецького модерну югендстилю. Втім, смерть Вальман, Перша світова війна, а потім і революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року призвели до затягування будівництва. Тож остаточно споруду добудували лише у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Колишня колонія Розенталь в перекладі з німецької мови «Долина Троянд» була заснована менонітами у дев'ятнадцятому столітті. Пізніше цей замок використовувався як частина педагогічного коледжу. З тисяча дев'ятсот вісімдесятих років тут розташовувався районний відділ освіти. Цікаво, що імена архітекторів замку досі залишаються невідомими. І хоч будівля в цілому зберігла свій автентичний вигляд, вона потребує догляду та реставрації. Наразі замок Катаріни Вальман має статус об'єкта культурної спадщини та містобудування. Пам'ятка й досі залишається одним із найяскравіших прикладів культури менонітів. Ну а ви дивилися нашу рубрику «Запоріжжя в об'єктиві». На все добре!